Я поринув свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди.
Моя перша новина на моєму традиційному випуску п'ять новин за п'ять хвилин. Це, як я вчора з'ясував з моїх, ну, як інформаторів чи друзів на Фейсбуці, те, що е, трапилось так, що хімарси влучили по секретному об'єкту спецоперації «Озеро», <clears throat> яке очолював так званий Ленін. Це його кличка була серед в'язнів е, ізоляції. Бачите, у нас локалізація зйомки, сьогодні у нас ізоляція, айзон. Ізоляція – це є київська ізоляція, яку побудували тут на території суднобудівного заводу, який належить Порошенко, ті люди, яких вигнали з Донецька ще в чотирнадцятому році. Власники тої ізоляції, сумнозвісної, про яку написав наш великий в лапках письменник Асєєв книжку, за яку йому дали Шевченківську премію «Ізоляція», але там нічого нема про ізоляцію. А потім він написав книжку «Уліця Світлого шляху три». Так ось там влучили в спецоб'єкт, називаємо «Озеро», який очолює Василій Іванович Євдокімов. Ну, і в нього уражена майже половина лиця знесено, і нема одного ока. І новина полягає в тому, що нарешті всі ті, хто колись катував наших хлопців, наших дівчат, получають те, що вони получили. Бачите, така фраза «Катюзі по застю-, по заслузі», «Катюзі по заслузі». І ось такі діла. І той Євдокімов, то око, яким він націлювався в прицел снайперської винтовки, дуже дорогою, за сто тисяч доларів, якому <clears throat> презентували, чи він віджав десь. У нього була колекція з п'ятдесяти різних гвинтівок, кулеметів і так інше, про яку ми знаємо із переклички Долгова, так званого пенсіонера, і Якубовського, ой, і другого Аїда по кличці, це Куліковського Дениса Палича. І ось там з цих перехоплень, на самому це ділі, це була гра, яку влаштувала, як ми потім узнали, Ес Бе У, і Куліковський знаходився на території України і грав з тим Долговим, який був, знаходився, Бог знає де, в Алтаї, на секретному об'єкту, який Василь Іванович Євдокімов, той же самий Ленін, побудував на гроші віджаті у донечан.
І ось цей, е, з цієї перемови ми узнаємо, що в нього була гвинтівка, йому налаштували спеціальний снайперський приціл, який мог знімати. І він влучав за декілька кілометрів голови наших ВСУшників, хлопців молодих, і куля, значить, пробивала їм голову наскрізь, виносила їм мізки. І потім він ці фото возив в Москву і там показував, що він вірно служить своєму кремлівському хазяїну Путлеру. Ну і ще додати пару слов, що Василь Іванович Євдокімов – це не росіянин, це наш в минулому українець, який перейшов на той бік, які жахіття він витворяв. І ось нарешті, як говорять, судьба покарала його, і він тепер сам страждає з роз'їбашеним, ну, не буду говорити, розбитою харею, блядь, і з вибитим оком. Дякую вам за увагу. Це була моя перша новина. Друга моя новина з проекту випуск п'ять хвилин, новин за п'ять хвилин. Це те, що в Ізюму були обнаружені е, поховання двох роздягнутих людей з пострілами в потилицю. Я знаходжусь, бачите, біля меморіалі е, Бабин Яр. І тут описано, як поступали фашисти, а ми знаємо, що зараз є у нас рашисти, з людьми. От. На майданчику на краю урвища їх змушували роздягатися до гола та спускатися до яру, де клали до лілиць і вбивали пострілами в потилицю. То ці два трупи чоловіків, чоло-, ну, двох чоловіків, були теж роздягнуті, зв'язані руки, руки за спиною і були катовані пострілами в потилицю. То майже нема, нема різниці ніякої між е, фашизмом та рашизмом. Ну, я хотів розказати, що чому я такий там сміливий, що мене теж розстріляли ще в чотирнадцятому році вистрілом в потилицю. Я там були розрізані руки скотчем, до якого мене прикріпляли до стільця, перетащений я а, в підвал а, бомбосховище а, в ес бе у на Щорса, так називаємо ізбушці. Ну і там я став, почав, мене хотіли зламати ребра, я ставив блоки, вони побивали пальці, поставили, почали бити мене прикладами автоматів з георгіївськими стрічками. Це от дуже важливо у ваш, ну, понімати, що це таке георгіївська стрічка. І виходить, забивати мене по голові автоматом. Потім поставили на коліна і е, приставили автомата до голови, потилицю, і зробили вистріл. Ну, я ж не знав, що там була куля, помолився Господу, Богу нашому, забирай мою душу. Отакі, отакі новини, але ще існує інший спосіб, який я узнав а, від інших, котрі були в чотирнадцятому році. Допустим, Бес в Горлівці робив це по-іншому. Він ставили автомата, а до голови тримали десь три хвилини, і там, получається, і там стріляли а, над головою. Людина думала, що вже півголови снесено, бо ще декілька хвилин залишалося Над головою відчуття, що голова була збита. Третя моя новина в моєму випуску п'ять новин за п'ять хвилин. Це те, що Америка, ну, США дала дозвіл на в'їзд Лаврова та його делегацію на засідання Генеральної асамблеї ООН, яке буде проходити в Нью-Йорку. Понімаєте, держава-терорист, вони не хочуть визнавати, ви знаєте, відказується Байден, тому що це принесе збитки і зворочування торгівлі з Китаєм та Індією, які торгують з Росією і попадають тоді під санкції. Але в Конгресі США зареєстрований проект, згідно з яким він зобов'яже президента США визнати Росію державою терористом. Але я стою, бачите, не тільки біля Міністерства закордонних справ, яка повинна, Кулеба, належним чином відреагувати на цей дипломатичний демарш, тому що ми знаходимося майже в стадії війни, і наша держава, якою ми являємося стратегічними союзниками, дало дозвіл Лаврову приїхати на засідання Генеральної асамблеї ООН. Але тут ще такі, що Америка завжди такою була. От пам'ятник Голодомору, ви бачите, роки написані. тридцять другий, тридцять п'ятий. Майже я викладач був ще такого предмета економіка, яка історія економіки для економічних відносин і теорія економіки. Тому є такий, може, маловідомий факт, що у той час, як гинули в Україні люди від Голодомору, зерно, яке поставляла, поставляв Радянський Союз, ви знаєте, в обмін на е, було будівництво тракторного заводу е, у Харкові, це індустріалізація Радянського Союзу, потім Дніпрогес, е, та інші новобудови. Так ось ми покупали обладнання в Америці за зерно, спеціально для того, щоб розплатитися. Відбирали те зерно у людей, які згинули. А в Америці була оголошена політика Рузвельта, згідно якого був введений золотой долар, і щоб не валилися ціни, ці надлишки зерна спалювали в печах паровозів, понімаєте? Це в Америці, коли у нас гинули люди в тридцять другому, тридцять п'ятому роках, в Америці це зерно спалювали в топках паровозів. Ото справжнє обличчя Америки. Коли є комерційна якась доцільність, понімаєте, можна забити на мораль. Оце така моя новина. Тому не сподівайтеся, що ця війна, яку веде Україна, в якісь там а, моральні чесноти бутують. Мене вбило, що Гутерреш, це хочеться сказати, хуетереш. Він телефонував Путіну і знов з цим покидьком розмовляв. І одною з тем була та поставка зерна з України на ринок. Понімаєте? По бросовим цінам того зерна, понімаєте, щоб Україна продала через Турцію. Тому всі ці союзники, вони на крові наживаються. Тому Україна повинна бути у нас в серці, ми повинні бути самостійними і ніколи не дивитися ні на захід, ні на схід, бо вони омануть і ведуть нас в скрутне становище. Ми не повинні бути транзитною державою і годувати це, цей світ, пусть він згине в пеклі.
П'ята моя новина заключається в тому, я стою, бачите, біля житнього ринку, тут є так називаємий автоподіум, де на подіумі вистроїлися престижні іномарки. Але я, проживаючи в Києві, наблюдав, як цінники на ці іномарки піднялись три рази. Чому? Тому що в Україні Верховною Радою, якою диригує наша Арахамія, був прийнят закон, згідно якому було знято мито на розтаможування автомобілів. Оці цінники були в три рази менші. Який був повід? У законі було прописано за того, щоб волонтери могли завести свої машини для того, щоб допомагати нашим військовим. Ви бачите, ці машини похожі на ті, що їздять на фронті. Були завезені машини, блядь, престижних іномарок. А тепер вони ними торгують. Отут вони стоять. Ви розумієте, що таке війна? Війна. Кому війна, а кому мать рідна. І наші можновладці наживаються на цій війні. Не тільки вони, ви розумієте, наживаються всі, кому завгодно. І я хотів провести паралель, що то війна, ви побачите, у третій новини було про зерно, яке спалювало в топках паровозів. Так у нас спалюють людське життя на фронті ради того, щоб хтось ще став багатіше і багатіше. То просипайтеся, люди, і киньте цій владі виклик, щоб вона пішла геть, ці Зеленські, Арахамії та інші. Дякую вам за увагу. Це була моя четверта новина. Я подивився фільм «Молитва за Україну» Юрія Ільєнка. Це моя п'ята новина, яку я в культурній рубриці для себе розміщаю. П'ять новин за п'ять хвилин. Ну що ж, я вам раджу подивитися цей фільм. Це довгоочікуваний фільм, який, ви знаєте, був е, довго пилився на полках, не могли його побачити люди, тому що Російське міністерство культури стало навшпиньки, і п'ята колона в Україні не хотіла пускати цей фільм в прокат. Але фільм стоїть того, коли ж на Юрія Іллєнка хотів перевершити Тінта Браса, щось від Параджанова, але фільм дуже добрий, тому що в ньому є історія, є історія про Мазепу, наша історія, яка потребує висвітлення. І це великий фільм, тому що він на всі віка. Чому? Тому що це фільм про Мазепу. Ви знаєте, що Мазепа був, е, е, тут підчеркується, підкреслюється в фільмі, багато про нього писав і Байрон, і Вольтер, і інші. Це була особистість, яка пішла в історію. Так що дякую вам за увагу, раджу подивитися цей фільм. «Молитва за Україну» гетьмана Мазепи, нова версія. Дякую вам за увагу.